Доброго дня, компанія Автопарк. У нас нове чудове надходження Volkswagen Jetta дві тисячі десятого року випуску з бензиновим двигуном в об'ємі два і п'ять на автоматичній коробці передач та на передньому приводі. Ось в такому гарному чорному кольорі. Авто приїхало до нас з Америки з незначними пошкодженнями по задній частині. Авто на ось таких сімнадцяти оригінальних легкосплавних дисках. Також по комплектації у нас спереду та ззаду є камера. По салону салон в світлій шкірі, дуже гарний стан. Нема взагалі ніяких питань по ньому. За салоном стежили, потім у нас іде кондиціонер, є ма-, Android магнітола, там і Bluetooth. Е, Потім на автомобілі сто, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Ось так все виглядає зсередини. Електропакет по вікнам всім. Ось так виглядає задній диван автомобіля. Салон, ну, в неймовірному стані. Ви подивіться, як воно все гарно тут виглядає. Запрошуємо на тест-драйв даного авто за адресою Сумська два А, місто Київ. Авто можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!